Всім привіт! Таке питання, друзі. Чи може я чогось не доберу, чи може щось змінилось в технології монтажа гіпсокартону, але інколи дивлюсь українських майстрів, які викладають свої відео в мережу, і мене просто дивує. Наприклад, квартира 2,85 висота до стелі, і люди ставлять сотий профіль, по два шара гіпсокартона з обох сторін, шумоізоляцію всередину і профіль ставлять через 40 см. Можливо, я чогось не знаю, тому що коли я працював там 6-7 років тому, то в принципі було нормально в квартирі поставити 75-й профіль і гіпс по одному шару з кожної сторони. Поділіться досвідом, що змінилось, що треба так прям такі стіни будувати в квартирах. Буде